Доброго дня вам, малята! Сьогодні я пропоную вам веселу мандрівку. А до кого підемо? Відгадайте загадку. Слухайте уважно. Куций хвостик, довгі вуха, шерсть м'ягенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, дітки? Сірий зайчик. Ось ми прийшли до лісу. А що таке ліс? Ліс – це місто, де ростуть дерева. В лісі ростуть дерева: ялинка, дуби, береза. А де наш зайчик? Він заховався. Давайте його пошукаємо. Ми до тебе в гості зайшли, а ти ховаєшся. Я ховаюсь від лисички. Вона, вона шукає здобич. Вона шукає здобич. Діти, а де сидить зайчик? Так, зайчик сидить на травичці перед ялинкою на доріжці. Діти, допоможемо зайчику заховатись за деревами. Де, за яким деревом заховати зайчика? Кани, звичайно, за товстим, за дубом. А який стовбур у берізки? Тонкий. А який стовбур у ялиночки? Тоненький. А який стовбур у дуба? Товстий. А чи однакові стовбур у ялинки і берізки?
Так, вони однакові, тоненькі. А якого дерева стовбур товщий? У берізки чи дуба? Так, у дуба стовбур товщий, ніж у берізки. А у яких дерев стовбур однаковий? Так, у берізки та ялинки стовбур однаковий. У якого дерева, дерева стовбур товщий? Стовбур товщий у дуба. За яким деревом легше заховати зайчика? За дубом, бо він товщий, товстий. Адже він має товщий стовбур. Діти, а зараз де знаходиться зайчик? Так, зайчик сидить перед деревами, ялинками, перед деревами. Скільки ялинок на поляні? На поляні багато ялинок. А скільки зайчиків? Він один. Ялинок багато, зайчиків один. Давайте викладемо для зайчика доріжку або намалюємо його в зошиті. Для того, щоб викласти доріжку, нам потрібні геометричні фігури. Два кружечка, два трикутника, два квадрата. Спочатку викладаємо червоний круг, потім жовтий трикутник, Потім блакитний квадрат. Знову червоний кружечок, потім жовтий трикутник, потім блакитний квадрат. У лісі багато диких тварин.
У лісі заховалося багато звірят.
Давайте відшукаємо їх. На дубі білочка, під березою зайчик, а за ялинкою лисичка. У лісі також живуть і птахи. Пропоную вам програти в гру. Вам потрібно посадити пташок туди, куди я вам скажу. Для цього вам потрібно показати пальчиком. Посадіть пташок угорі, на дереві. Молодці! Правильно виконали завдання. А тепер посадіть пташечок внизу, під деревом. Правильно, посадили птахів внизу, під деревом. А тепер сховайте пташочок за деревом. Так, ви сховали пташечок за деревом. Молодці, дітки, ми з вами пограли в гру зі звірятами і зайчику допомогли.
Дітки, зайчику допомогли.
Можна повертатись і додому. Дякую вам за увагу.
Заняття завершено.
Заняття наше завершується. До побачення. До нових зустрічей!